Привіт! Мене звати Горох Анна. Я студентка першого курсу Одеського національного морського університету за спеціальністю економіка. Тож, чому я обрала саме професію економіста? З дитинства я дивилася на своїх батьків та також хотіла стати економістом, а з часом зрозуміла, що хочу працювати саме в морській сфері. Але чому саме Одеський національний морський університет?
По-перше, це висококваліфіковані викладачі, завдяки яким ми здобуваємо якісну вищу освіту. Також вони відповідають на будь-які ваші запитання та допомагають з будь-якими організаційними моментами.
Також в Одеському національному морському університеті я знайшла справжніх друзів не тільки зі своєї групи, а й з інших факультетів, з якими я сподіваюся, що і надалі буду продовжувати спілкування.
Тому я з гордістю можу рекомендувати Одеський національний морський університет для майбутніх абітурієнтів.